І всім привіт, друзі! З вами я, Пони Топ, і сьогодні ми граємо у стендоф з проком Пони Топ.
Друзі, напишіть обов'язково в коментарях, чи срали ви сьогодні.
Так, хлопці, залітаємо у катку, і ми сьогодні граємо у гру стендоф. Так, хлопці, гра почалась.
Так, мені треба відійти подзюрити.
Так, хлопці, я поджурив.
Танці. Так, хлопці. Зараз будемо грати.
Гра почалась.
Так, да. Гра почалась, зараз будемо. Що робити?
Грати.
Хто?
Ми.
Так. Ой, тут терористи.
Ой, мене осліпили і застрілили. Це терористи, це не
Ой, мене вбили. Так, хлопці, дивіться, як він проком. Так. Так, хлопці, зараз будемо. Знаєш, що робити?
Півник-півник?
Так. Так, хлопці, у нас появилась нова тактика спасовик, і сьогодні ми граємо у стендоф з проком Пони Топ.
Але сьогодні срали, друзі, напишіть в коментарях.
Обов'язково напишіть, з чим ви срали. Так, хлопці, я майже вбив тут, наніс 82 ісходящого. Так. Ось це Пони Топ, дивіться, який в нього скиняра. Зараз буде тут.
Я вбився, але це як?
Ну, я там одному наніс 80 з чимось там урону. Так, хлопці, привіт. Так, мінус один хлопець і мінус другий хлопець. Ну, це ми проносимо.
Чим?
Так, ну я поки що марат. Вивчати світ люблю, кожного дня я газую.
У мене тактика спасовик. Зараз я покажу, як вона грає.
У мене МП7. До речі, хлопці, я продав свій МП7 дрес. Але нічого, я буду ще покупати новий.
Ах, тактика спасовик не спрацювала.
Так, хлопці, це ми. Блін, хлопці, я вбився, я стріляв у головешку, але мінус 47. Можливо, буде 1-11 у мене.
Як колись.
І якщо він не затащить, то він лошара. Згодні?
Буде єйс.
Так, хлопці, привіт. Мене звати Поні Топ.
Тактика спасовик.
У мене не хватає на спасовик. Так, добре, хлопаки. Давайте попробуємо піти на Б.
А я пішов на А.
Ну,
Добре, я піду зараз.
Так, дивіться. Розкидочка білясика. Так, тут на Б, ну, хлопець.
Я майже вбивця.
Я вбився.
Я його надамажив і підірвав, але він мене все одно вбив.
Так. Блін, у мене 14 XP. Так, він десь. Та як він мене вбив?
У нього не стендоф, а да.
Так, хлопці, нічого страшного. Все гра.
Добре, пацюки. Тактика М40.
Так, пацюки. Пацюки. Так, хлопці, це хто був?
Це був Іван. Калюжний.
Так, хлопці. Зараз ми йдемо на точку Б. Тому треба бути обережним. Знаєте чому? Тому що нас можуть вбити.
О, АВМ, я підбираю.
Ого! Тут, походу, карбун. Так, хлопці.
Ми граємо у гру.
У яку гру?
Стендоф.
Чим?
Родосом.
Чим? Та йо-моє!
Ти представляєш, я за АВМ попав, але не вбив.
А я не очікував, що там якісь сомбрери будуть йти. Так. Хлопці. Так. Привіт.
Да.
Так, ну поки що ми граємо краще всіх. Знаєте чому? Тому що ми про П-90.
Бабуся.
Ого, як він жив?
Єйс!
Єй, так.
Все, я беру М110.
Так, хлопці, дивіться, у мене є АВМ. Тут от такий от скінчик.
До речі, в мене случилося дуже погано. Я случайно відмінив М110 гівно, але в мене тепер М110 світле гівно.
Ну, собаче. Ну, це собаче гівно. Так, хлопці. Хто грає у Roblox?
До речі, якщо ви хочете, щоб ми пограли в Roblox, то ставте 48 тисяч лайків.
До речі, хлопці, підписуйтесь на TikTok аккаунт, на YouTube канал.
Та на Standoff.
Так. Так, хлопець, давай. Ух, молодець, хлопець, так то що ти. А я просерав свою АВМ.
Зате я зробив єйс М110 гівно. Але це не єйс, це клач, але це єйс.
Так. Так, хлопці, дивіться. Ми закупаємо ось таке оружжя і будемо газувати.
Ще.
Проносом! І всім привіт, друзі! З вами я, Поні Топ. І сьогодні ми граємо у Standoff з проком Поні Топ.
І мене застрелили. Мене застрелили, але нічого страшного, я вірю, що ти пережив.
Так, хлопак, привіт.
Привіт.
Це я, Кенді.
І сьогодні
От лохи!
це не вони, це ми.
Так, хлопці.
Підбери мою М110 гівно біле.
Навіщо?
Це ж М110.
Де? Ну, в мене оружжя під назвою АВМ.
А я купив М110 гівно і дігл.
Зараз я буду ноускопчиком, вантавчиком, трикшотиком. Так, хлопець?
Так.
З чим?
Проносом.
Так, хлопчики мене осліпили.
Мене осліпив тимей. Ну це тактика.
Дивися, бачили, хлопки?
Так, хлопці. Всім привіт, хлопці. Ви бачили, до речі, як я зробив кіл?
Е! М110 не запрокало.
Так, а де вони?
Там воно. Не воно.
Це хто ми?
Ти своїм ноускопчиком всіх вбив.
Так.
І ти зробив єйс.
Так.
Так.
Так. Всім! До речі, друзі, я сьогодні дуже сильно подзорив.
Їх двоє, тому ми про.
Да!
До речі, ти агро.
Ти масистий. А ні, почекай. Так, ти масистий.
Багато агро.
Привіт, хлопці. Це я пан.
І сьогодні.
Ми граємо. Ну це ми.
Ну це хто? О, тут у когось берети.
1-9. Взагалі локшики.
Це ми.
Ну, можна купити кал.
Я купив кал. До речі, ні одного агро, тому можемо програти.
Так. Так, хлопці.
Так, хлопці, це стендоф. Я закладач бомби стендоф 2.
Так.
Я стендоф.
Так. Так, хлопці, знаєте, що ми зробили? Виграли. Так, робимо як про.
І показуємо, що ми найкраще.
Так, дивіться, в мене гол. Це хто я.
Мене теж.
Привіт. Так, ще треба вбити 11 супротивників. До речі, хлопці, всім привіт.
Добре, хлопці, нам вже треба пора йти мити попу, тому ми закінчуємо.
Всім пока, хлопці. І всім пока!